Чи ви знали, що цього сезону Емілі в Парижі не тільки підкорює столицю моди, але й демонструє український стиль на міжнародній арені? На Netflix нещодавно вийшов четвертий сезон серіалу, який обговорюють майже всі, і це не дарма. Поки шанувальники захоплюються драматичними поворотами сюжету та харизмою Лілі Колінс, ми маємо власну гордість. Українські бренди підкорили екран. Ви коли-небудь мріяли побачити свої улюблені українські бренди на світовому рівні? Тепер це реальність. Від яскравої блакитної сукні Джемі Мі, в яких блищить Емілі, до розкішних капелюхів Руслана Багінського, які дають, додають шарму Мінді. І це ще не все. Від прикрас Гузема Джеверлі до унікальних сережок Гуня Project, натхненних київською архітектурою. Наші бренди підкорюють Париж. Ура! А тепер уявіть, який український бренд ви б хотіли побачити в наступному сезоні. Хто зможе додати ще більшого нашого шарму на екрани? Можливо, ваш улюблений дизайнер уже готує новий сюрприз для Емілі. До речі, окремий респект маркетологам цих українських брендів за такий крутий креатив.